Дорогі військовослужбовці, щиро вітаю вас із Днем Збройних сил України. Сьогодні у важких боях з російськими окупантами бореться наше військо. Героями нового покоління стають солдати, офіцери та добровольці, котрі тримають оборону нашої незалежності. Поруч Збройних сил сьогодні, вперше за останні сімдесят років, ціла армія волонтерів, котра також живить дух і підтримує волю перемоги над ворогом тим, хто на передовій. Бажаю всім незламної волі, надійного сімейного тилу та Господнього благополуччя. Повертайтесь живими. Слава Україні!
Солдатику мій, до тебе я лину серцем своїм і думками. Солдатику мій, тебе обіймаю ніжно своїми піснями. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Солдатику мій, як підеш у бій, знай, що я поруч з тобою. Небом і вітром, сонячним світлом на захисті буду стіною. Куля ворожа тебе не торкнеться, тільки живи з вірою в серці, і збереже, і збереже тебе Бог. Солдатику мій, тебе я люблю і буду так вірно чекати, бо стільки тепла ще не додала і стільки ще маю сказати. А-а-а-а-а. Хай береже, хай береже тебе Бог. Солдатику мій, уся Україна співає сьогодні зі мною. Солдатику мій, не йди З моїх мрій, бо жити нам треба з тобою. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Молитись за тебе не перестану, і оберегом для тебе я стану. І збереже, і збереже тебе Бог. Солдатику мій, солдатику мій, хай береже тебе Бог.